тридцять першого липня дві тисячі вісімнадцятого року у Бердянську вбили ветерана АТО і активіста Віталія Олешка Сармата. За словами очевидців, чоловіка вбили пострілом у спину з двоствольної рушниці на очах у дружини та друзів. Поліція затримала п'ятьох підозрюваних у день вчинення вбивства на стаціонарному посту поліції у Василівці Запорізької області. Один з підозрюваних у вбивстві Сармата був Максим Володимиренков. Чоловік є уродженцем міста Тернівка на Дніпропетровщині. Проживав в Дніпрі. І ось під час повномасштабного вторгнення один з підозрюваних у вбивстві Олешка Сармата Володимиренков з'являється в оточенні тернівських бункерних шкутів і починає в повному сенсі цього слова кришувати тернівську ту же О Пе Зе Же проросійську погонь та корупціонерів і місцевих злодіїв-крадіїв тільки вже в Тернівці. Він постійно з'являється в оточенні так званого заступника Тарелкіна Добровольського і намагається запугувати та шантажувати місцевих незручних депутатів, вимагаючи від них голосувати саме так, як того потребують тернівські бункерні шкути. Апогеєм цього кримінального шабашу в Тернівській міській раді стало побиття одного з тернівських депутатів Костянтина Холодова. Це відбувалось прямо перед стінами Тернівського виконкому в присутності Добровольського, який, зі слов Холодова, саме був ідейним керівником цього злочину. Виконавцем же став відомий всім нам по кримінальним справам в Бердянську Максим Володимиренков. Зі слов Костянтина Холодова, він проходив біля Тернівської міської ради, там стояли Добровольський і Володимиренков. Володимиренков, професійний боксер, після слов «Чого ви вийобуєтесь і не голосуєте, як вам кажуть», наніс удар Холодову. В результаті чого депутат Тернівської міської ради Костянтин Холодов оказався в лікарні з переломом щелепи. Після цього було багато брехні і маніпуляцій від тернівського злочинного угрупування, яке зробило все, щоб вигородити свого колегу, негідника Добровольського і представника криміналу Володимиренкова.
Вот был удар. Вадим Анатольевич только что стоял, смотрел все. На той сессии я видел видео, где он рассказывал, что я ничего не видел, я ничего не знаю.
І мене там не було. Що він взагалі казав, що, що, при, що його там не було.
Мозаїчне зображення.
Так виходить, хто депутат Ілля Анатолійович? Ніхто.
До мене, чи е, я до цього причетний, я вам кажу, зовсім до цього не причетний.
Чи е, було при мені побиття, е, побиття депутата? Ні, не було. Я цього не бачив, по крайній мірі. От. І, знаєте, дуже е, дивно, що да, серед, серед білого дня е, біля е, здання виконкому происходять такі речі, да, побиття депутатів. Як, як то воно навіть даже смішно це звучить? Як, як то воно навіть даже смішно це звучить?
Говорил, что его там не было вообще. Получается, что он депутатов за кого держит, если можно публично стоять и рассказывать, меня там не было.
Як, як то воно навіть даже смішно це звучить? Так ви зараз обвиняєте меня.
Вы, вы только что, вы только что стояли здесь, сказали, вас там практически не було, ви нічого не бачили.
Вас було Я був, я не сказав, що мене, я сказав, був, як це мене не було?
Подожди. Вот мы записали все, вы как сказали?
Записали, конечно.
Вы сказали как?
Я сказав, що я не бачив побиття депутата.
Все, ви не бачили, ви не бачили.
Я не бачив. Так, і знаєте, після цього, все, що происходило, я на сьогоднішній день готовлю документи до позовну заяву до суду по поводу наклепу на мене. Так, і це потім ми це все вирішимо, було наклеп чи не було. А так, вообще, я хочу чесно от, звернутися до вас, депутатів. Знаєте, коли в країні йде сьогодні війна, гинуть наші хлопці, а деякі тут депутати, знаєте, дестабілізують е, ситуацію в нашому місті, е, знаєте, дискримінують владу, це яке є теж порушення закону. Е, я пропоную, знаєте, як і заступник міського голови, і як депутат Павлоградської районної ради восьмого скликання, е, те, що у нас в громаді відбувається, звернутися до правоохоронних органів, ну, може навіть до Служби безпеки України, до Дніпра, з заявою, може ви, як депутати, підтримуєте стосовно ту, то, то, що тут твориться в нашій громаді, і, і не хочу пофамільно казати за депутатів, які дестабілізують сьогодні ситуацію в нашій прекрасній, гарній громаді.
Напишіть в письмі, що стосовно відеонагляду з першого апреля з, там, правоохоронні органи изъяли у нас відеорегістратори, ми не можемо вам цього надати. Ну ви ж цього не кажете.
Я бачу, що наш новий міський голова, принаймні він так вважає, Вадим Добровольський, пише Константин Холодов на своїй особистій сторінці в Фейсбуці, всюди наголошує, що він не бачив, як його друг вдарив мене біля виконкому. Я його в коментарі запитав, чи якщо підтвердиться, що він бачив, то він готов написати заяву на звільнення. Він просто видалив мій коментар та заблокував мене. Я ще раз запитую вас, Вадим Добровольський, якщо підтвердиться, що ви все бачили, ви готові написати заяву на звільнення? Друзья, сегодня у меня день рождения, и мне звонят с поздравлениями. Но хочу попросить прощения, что не могу ответить. Благодаря нашему заммэра Вадим Добровольский и его связям с криминалитетом я попал в больницу с переломом челюсти. Всем спасибо. Константин Холодов. Холодов звернувся в поліцію, було відкрито кримінальну справу, але вже минуло більше восьми місяців.
І я особисто розумію, що Добровольський і Володимиренков все порішали. І в черговий раз покидькам все зійде з рук. А шкути продовжують маніпулювати, брехати та красти. Справа Костянтина Холодова Добровольським та Володимиренковим в глибокій жопі, в просторах нашої продажної та абсолютно нікчемної поліції, яка контролюється, на жаль, такими ублюдками по життю, як Шкути, Добровольські та Володимиренкови. Якось так. Поки так. Честь маю, шановні тернівчани. Вічна слава загиблим героям. Вічна ганьба шкутам, вбивцям та крадіям українського народу. Дякую за увагу. Бережіть. Так, можна сказати, що все сказане – це моє особисте та суб'єктивне ставлення. В справі Володимиренкова, у вбивстві Сармата, як дуже часто відбувається в наших корумпованих продажних судах, могло не вистачити доказів або просто занесли кому треба і скільки треба. Але те, що відбувається сьогодні в Тернівці, і криміналізація місцевої влади шкутів та Добровольських лише підтверджує, що справа криміналу та Володимиренкова жива і шукає нових жертв для свого шабашу.
Тернівська чортівняня з О П З Ж чекає дедемонізацію давно вже.